Зараз вийдемо, трішки ще пройдемося, можливо, дроном політаємо, побачимо, як там. На ніби тихо, вітру немає. І потім їдемо ми знову до Афін і летимо назад на Кріт. Хочу сказати, що, можливо, хтось буде в цих краях, можливо, буде хтось в цьому місці. Дуже добрий готель, недорого, зі сніданком. На дві особи 66 євро було і дійсно рівень. В якому сенсі рівень? Рівень? Немає, може, якогось шикарства, але все чистенько, все так акуратно, все, що треба. Ну, просто про все подбано. На сніданок широкий асортимент. Звичайно, що все не попробуєш, і дуже сподобалось. І самі приміщення, все так якось стримано. Мені так подобається, бо в кожного свої смаки, світло, ясно і так чисто, симпатично. Скрізь всюди. Я вам так трішки показала, що могла зняти, і обслуга. Так, дуже важливо, обслуга, дуже гарна обслуга. Можливо, буде хтось в цьому місці, то цей готель так само називається, як місто.